Дорогі чернігівці, 8 та 9 травня ми відзначаємо День пам'яті і примирення та 70-річчя перемоги у Другій світовій війні. Понад 4 мільйони українських воїнів та більше 5 мільйонів мирних українців загинули в тій страшній війні, зробивши визначний внесок в перемогу над нацизмом. В ці дні в наших серцях поєднується відчуття печалі за жертвами та вдячності і гордості за подвиг наших дідів і прадідів. У ці травневі дні в кожній родині Чернігівщини згадують про рідних, які були на війні або не повернулися з неї. Особисто я і моя дружина згадуємо із вдячністю та низько вклоняємося нашим чотирьом дідам, що пройшли цю страшну війну. На жаль, з кожним днем лишається все менше та менше ветеранів, котрі пройшли пекло війни та дожили до наших днів. В Чернігові зараз серед нас тільки близько 500 учасників бойових дій та лише 7 героїв, які брали участь в обороні та визволенні нашого міста. Низький вам всім уклін та вдячність за ваш подвиг, дорогі ветерани. Вічна пам'ять загиблим та тим, що пішли з життя в післявоєнний час. Сьогодні на території України знову війна. Гинуть наші воїни, продовжуючи вашу, дорогі ветерани, справу, захищаючи нашу рідну українську землю, борються за мирне небо та незалежність і соборність України. Вони наближають День перемоги, як це робили ви 70 років тому. Слава тим, хто боровся та бореться із загарбниками. Слава кожному із вас! Слава Україні! З Днем Перемоги!